Привіт, любі друзі! А з вами знову Руда Біологія. І сьогодні я вам хочу розповісти про таємничого могильника.
Це той могильник, який ходить вночі по кладовищу з лопатою і копає могили. <laughs>
Ти що? Хто ти взагалі така?
Я та, хто розповідає дітям усю біологічну правду.
Я хотіла розповісти про жука-могильника.
Але ти ж сама сказала могильник.
Ну що ти таке кажеш? Жук-могильник – це редуцент, який переробляє відмерлі рештки.
Ага, то це жук, могильник, який ходить вночі з лопатою по кладовищу.
Друзі, послухайте про цього таємничого жука більш докладно, ви будете здивовані.
Невесело з вами, піду я геть.
Це рід жуків родини мертвоїди. Представники роду закопують у землю трупи дрібних хребетних тварин, в основному птахів та гризунів, що служать поживою для їхніх личинок. Ці жуки ось такого цікавого чорного кольору із жовтими або помаранчевими плямами. У них велика голова з вусиками, на кінцях кожного з яких є оранжева або чорна булава. За допомогою цього чутливого органу жуки-могильники і здатні виявити падаль, що знаходиться від них за сотні метрів. Похоронами знайденого трупа іншої тварини зазвичай займаються самець і самка, які відігнали всіх конкурентів, але іноді роботу проробляють одна самка і кілька самців, от як я зустріла у природі, які розраховують на свою частку. Під мертвим звіром викопується ямка, в яку він і падає під дію власної ваги. При цьому, якщо земля була б твердою і погано оброблялася, жуки пересунули б трупик на більш рихлу поверхню, підриваючи під ним землю і перегризаючи стебла рослин. Вони працюють досить швидко, протягом 1-2 годин. Ну, щоб не прийшли якісь конкуренти, наприклад, зелені мухи або інші мертвоїди, або навіть мокриці. Як бачите, тут їх набігло вже дуже багато. Так от за цей короткий час тушка виявляється в ямці і присипається землею. Всю подальшу роботу робить самка, яка після спаровування з одним самцем проганяє його геть. Вона знову починає копати, цього разу споруджуючи нішу в землі для свого потомства. Ця ніша й повинна буде захистити яйця і забезпечити личинкам швидкий доступ до їжі. Відклавши сюди кілька десятків яєць, самка знову повертається до закопаного трупа і готує з нього поживну страву. Вона прогризає його в декількох місцях, рясно змочуючи їх своїм травним соком.
що перетворить тверді тканини тварини в рідину. Коли личинки вилупляться, вони зможуть поласувати своєрідним бульйоном. Крім того, мати піклується й про чистоту цього продукту. Вона обробляє шерсть і шкіру поховального звірка спеціальною антибактеріальною речовиною із особливих залоз свого тіла. Фермент знищує хвороботворні бактерії і зберігає тушку відносно свіжою. Але й на цьому турбота про потомство не закінчується. Залишаючи яйця на деякий час, мати повертається до місця кладки до моменту появи новонароджених. Вона прочищає для них прохід до припасених запасів і стежить, щоб личинок не було занадто багато. Ну, тобто вона вбиває слабких і нежиттєздатних. І личинки дуже швидко переміщаються до заготовленого трупу тварини, харчуються ним і швидко ростуть. І вже через 2 тижні з'являються молоді жуки. Ось як все відбувається у живій природі. Нічого не пропадає дарма. А з вами була Руда Біологія. Спостерігайте за природою, тут стільки всього цікавого і буде вам біологічне щастя. Всім до побачення!
Руда біологія.